Вітаю, ви на каналі Р Б К Україна, і зараз ми будемо обговорювати міжнародні події з нашим оглядачем Міланом Лєлічем. Перш за все, важливо обговорити вибори у Сполучених Штатах. Там зараз відбуваються праймеріз і, напевно, головний герой останніх, в принципі, місяців і усіх новин – це Дональд Трамп, колишній президент С Ш А, який має дуже високі шанси знову стати наступним президентом. І ось зараз разом з Міланом Лєлічем ми обговоримо взагалі ймовірність такого сценарію і чи йде Дональд Трамп насправді до нової перемоги. Привіт, Мілан.
Вітаю, Денис.
А, ну скажи, от зараз бачу новини, що а, йдуть праймеріз в різних штатах, і Дональд Трамп майже всюди перемагає, за винятком одного штату, де перемогла Нікі Хейлі. От е, якщо це ще продовжується, тобто є шанси, що Дональд Трамп все ж таки не переможе і не буде кандидатом від республіканської партії, бо всюди, де я бачу, всі кажуть, що це вже вирішено, точно від республіканців вже буде Трамп.
Питання, власне, виглядає так, що справді все вирішено на дев'яносто дев'ять кома дев'ять в періоді. Тобто якусь суто теоретичну можливість вона ще арифметично поки що лишається, але невдовзі, для, мається на увазі, щоб Хейлі обігнала Трампа, але невдовзі навіть цієї арифметичної можливості вже може й не буде, тому що буквально сьогодні в Сполучених Штатах так званий супервівторок проходить голосування, здається, у праймеріз одразу в п'ятнадцяти штатах. Дуже величезна кількість делегатів на конференцію, зокрема Республіканської партії, розігрується. І, е, можливо, і після супервівторка якась теоретична, арифметична можливість до того, щоб Хейлі обігнала Трампа. Наприклад, якщо після супервівторка вона виграє всі решту праймеріз в усіх без винятку штатах. Теоретично це можливо? Теоретично це можливо. Ключове слово «теоретично». На практиці, я думаю, всі розуміють, що Трамп буде безальтернативним, залишився безальтернативним номінантом від республіканців на президентські вибори. І, в принципі, сама Хейлі її запитувала якраз днями журналісти про те, коли ж вона все-таки, за яких умов вона визнає свою поразку, бо станом на зараз Дональд Трамп за кількістю здобутих делегатів на конференцію, кількості необхідних делегатів для висунення, Трамп обганяє її уже в шість з гаком разів. І Хейлі сказала, що вона буде залишатися в гонці доти, доки вона, ця гонка буде ще змагальною, тобто теоретично чи практично змагальною. Очевидно, я думаю, можемо чекати від неї рішення про офіційне відхід з гонки. Цілком ймовірно, вже завтра, післязавтра, якщо відрив від Трампа стане вже зовсім непристойним, я не знаю, чи буде навіть для неї якийсь політичний сенс а, далі залишатися в гонці, де вона програє там з десяти, з десяти, з п'ятнадцятикратною перевагою своєму супернику. Таке просто ізбієння младенців, як кажуть. Наскільки це для політика правильний підхід і далі продовжувати безнадійну боротьбу? Ну, мабуть, Хейлі теж ухвалить рішення про те, що, так мовити, підтвердить на практиці те, що всім давно зрозуміло. Дональд Трамп буде балотуватися на президентських виборах.
Наступне питання, ти знаєш, от я пам'ятаю, що в деяких штатах суди забороняли взагалі Трампу брати участь у виборах, наскільки я розумію, чи у праймеріз, да? От я, я хочу в тебе уточнити. І що робити з цим? Тобто, взагалі, якщо така ситуація, то, відповідно, він не зможе все ж таки, ну, скажімо так, брати участь у виборах повноцінно.
Зараз ми бачимо, що всі такі опції, невеличкі можливості, куди всі ненависники Трампа, яких в Сполучених Штатах теж дуже багато, сподівалися, що от можливо, а ось таким чином, можливо, якось не дійде він до президентської гонки, там через суди, де його в чомусь звинувачують, або, можливо, Хейлі вистрелить, чи якийсь інший кандидат, або, можливо, йому заборонить суд брати участь, брати участь в праймеріз. Бачимо, всі ці опції, на жаль, для всіх ненависників Трампа відпадають, тому що якраз свіже рішення Верховного суду Сполучених Штатів, яким е, скасоване рішення нижчої інстанції суду Колорадо про те, що Трамп не повинен бути в бюлетені, тому що він особа, яка брала участь в повстанні проти уряду. Мається на увазі ті вже, мабуть, призабуті багатьма українцями події шостого січня, е, коли е, двохрічної е, так, давнини, коли е, прихильники Трампа штурмували Капітолій, це була кривава історія, були і загиблі, і це в Колорадо і в парі інших штатів потрактували це як повстання проти Сполучених Штатів, але Верховний суд сказав, що ні, це не можна е, так трактувати. Відповідна чотирнадцята поправка до е, Конституції Сполучених Штатів, на думку Верховного суду, передбачає, що для її застосування Конгрес повинен ухвалити окремий закон. Фактично це ставить крапку на будь-яких сподіваннях чиїхось на тому, що Трампа хоч в такий спосіб вдасться відсторонити від виборів. Знову ж таки, ні. Ми бачимо, Дональд Трамп буде балотуватися на президентських виборах, і це, цього фактично вже жодним чином не зупинити.
А, до речі, от яке ставлення людей, ну, в Америці, так, зрозуміло, що в Україні, може, деякі люди і забули про це, хоча, наприклад, я це пам'ятаю, тому що, ну, це насправді для е, світової, напевно, спільноти виявилося таким шоком, ніхто не очікував, що у С Ш А таке можливо, що якісь люди будуть штурмувати Капітолій, це якісь події, які нагадували там мені Донецьк чотирнадцятого року, якийсь там умовно Д Н Р, да?
Е, оці люди в якихось дивних костюмах з рогами на голові, з символікою Кеннон, да, канон, у них цей рух такий є, він, скажімо так, такий дуже радикалістсько-екстремістський. Так, от, до речі, дивне, ну, таке питання, да, оце, ця історія, вона просто закінчилася нічим. Ну, це ж дивно, що дійсно Трамп, ну, спровокував фактично от такі сутички, заворушення з загиблими. І, ну, добре, закон нічого не може вдіяти, а от американське суспільство, от воно ж спостерігало за цим, воно ж це пам'ятає, і, ну, для людей, тобто, це не стало, ну, скажімо так, аргументом в, на користь того, що, мабуть, краще не підтримувати такого кандидата.
Насправді історія формально не закінчилась, але е, американське правосуддя, воно хоч і неймовірно потужне і справді незалежне, принаймні, якщо порівнювати його, звичайно, з нашим, то це небо і земля. Якщо не ідеальне, то точно значно краще, ніж те, до якого звикли ми тут. Але його мінус в тому, що воно дуже-дуже повільно. Тому зараз це все знаходиться, ці всі речі, розгляд справ щодо участі Трампа в тих подіях, загрузло в судах зараз на етапі знову Верховного суду, який буде розглядати апеляцію Трампа. Трамп апелює до того, що, мовляв, у нього на той момент був ще президентський імунітет, бо він був діючим президентом США. І за версією адвокатів Трампа, президентський імунітет передбачає, що президент США може робити абсолютно все, що заманеться, що його не можна притягнути за жодні дії на посаді. Це дуже, ну, видається абсурдним твердженням, але все одно це, це міститься в апеляційній скарзі, який буде розглядати Верховний суд через певний час, і лише після того, як він розгляне, потім суд нижчої інстанції буде розглядати справу по суті. Словом, до президентських виборів вердикту по цій справі не буде. Тому всі сценарії про те, що, а можливо, Трампа посадять в тюрму, і тоді він не, не е, зможе балотуватися на виборах і тим паче їх виграти. І знову ця історія теж розбивається, знову ми стикаємось з фактом, що Трамп піде на президентські вибори. Щодо політичної складової, ти знаєш, ці події, справді, вони тоді ще три з гаком роки тому, вони вжахнули значну частину американського суспільства і навіть багатьох республіканців, які справді думали і, і говорили про це, і писали про це в соцмережах, що політична боротьба політичною боротьбою, конкуренція конкуренцією, якісь суперечки довкола виборів і чесності підрахунку голосів – це одна річ, але штурм е, одної з найфундаментальніших американських інституцій, яка ефективно функціонує вже понад е, два століття, е, це неприпустимо, бо це справді, це Донецьк дві тисячі чотирнадцять, це, це не твердиня демократії.
Але з часом Трамп зумів знову навернути у свою віру, так би мовити, перевербувати дуже багатьох республіканців, які хиталися, пояснивши їм, що насправді нічого такого не було, насправді це все змова проти нього, проти республіканців, що вибори були вкрадені і так далі. А та частина, яка ставиться до нього скептично, республіканців маю на увазі, вона фактично стикається з неминучістю того, що якщо він стає кандидатом від їхньої партії, то багато кому, навіть попри те, що сам Трамп через шосте січня, через ці події, через свою політику на посаді, через свої заяви після того, вже як він опинився поза, поза Білим домом, він їм не подобається. Через те, що він уже теж дуже, ну, справді, літня людина, трошки молодший за Байдена на кілька років, але все одно вже людина дуже поважного віку. Це теж в опитуваннях республіканці кажуть, що ну, застарий вже, багато хто це говорить. Але якщо він стає безальтернативним кандидатом від партії, враховуючи американську політичну культуру, політичну практику, дуже багато республіканців, скажімо так, примружившись, але все-таки поставлять галочку в бюлетені, там, це, там, де це так відбувається, скажімо так, тому що в Штатах багато варіантів голосування є, поставлять галочку в бюлетені напроти його прізвища. Хоча не всі, хоча не всі, і якраз на цьому, зокрема, і е, кампанія Джо Байдена, демократи хочуть зіграти, щоб ті республіканці, які не люблять Трампа, щоб вони просто за принципом меншого зла проголосували, а саме за Байдена, будучи при цьому республіканцями. Зараз це значна частина ось кампанії Байдена, значна частина зусиль, політтехнологічних зусиль е, його команди. Але наскільки відкрита, поки Трамп за всіма рейтингами Байдена обходить.
Да, до речі, от і ще звідти виникає цікаве питання. Якщо це так, всі бачать, що ну, Байден дуже літня людина, яка, ну, скажімо так, чи потягне наступний термін президентський, це велике питання, і яка, вочевидь, програє вже, да, тобто це видно за опитуваннями, що Трамп лідирує, да. І, але при цьому ми не бачимо в демократів фактично праймеріз. Це така дуже дивні вибори, тому що пам'ятаю вибори шістнадцятого року, я прям спостерігав за ними, це був як серіал. Тобто була дуже запекла боротьба, там Хіларі і ем, Берні Сандерс був, да, у демократів, і у республіканців теж були, ну, якось так Трамп там теж швидко вигравав, але все одно, ну, не так, як зараз. А зараз ми бачимо, що взагалі от і праймеріз померли, тобто є два кандидати, яким там по вісімдесят років, ну, грубо кажучи, да, з того боку, з цього боку, нема конкуренції. Що сталося взагалі в Америці і чому демократи не думають над заміною Байдену і взагалі, ну, щоб якось проти Трампа виставити когось іншого?
Загалом, за американською політичною практикою, якщо не сталося чогось екстраординарного під час каденції відповідного президента, або якщо він, скажімо так, не натворив чогось просто неймовірного за, за, за час на посаді, то якщо він виявляє бажання балотуватися, як правило, абсолютна більшість президентів, зокрема в модерній історії США, виявляли бажання балотуватися вже на другий термін, то це діючий президент стає відповідно і кандидатом від цієї партії на наступні вибори, і праймеріз в переважній абсолютно відсотку випадків перетворюється на формальність, таку, яку ми бачимо і зараз, тому що в демократів теж відбувається праймеріз, щось десь, але вони ще менш цікаві, ще менш, ще більш безальтернативні, аніж навіть у республіканців. Там хоч якась боротьба є, хоч якісь там делегати, друге місце Хейлі якийсь отримує делегатів на цих праймеріз. В демократів там просто абсолютна і тотальна домінація Байдена, і це було зрозуміло від початку. Тому, звичайно, розмови про те, чи, чи не варто когось замінити на виборах від демократів, що, можливо, справді, ну, не насамперед в силу віку, мабуть, що Байден, можливо, не є найоптимальнішим варіантом для партії на прийдешніх виборах. Розмови йшли, було дуже багато переписані там, мабуть, сотні статей аналітичних про це, сотні тисячі сюжетів зняті, але рішення ухвалено таке, яке ухвалено. Очевидно, тут зіграла ключову роль воля самого Байдена, який там відчув собі сили, бажання, натхнення і наснагу спробувати себе ще раз на виборах. І, звичайно, коли діючий президент рішуче налаштований йти переобратися, зупинити його партійний істеблішмент, мабуть, я так підозрюю, дуже, дуже і сильно складно. Тому, справді, парадоксальна історія, коли більшість і демократів, і республіканців не задоволені кандидатами від своїх партій, дуже багато, більшість демократів, дуже серйозний відсоток республіканців вважають своїх відповідних кандидатів просто елементарно занадто літніми людьми, але від відсутності кращих альтернатив чи будь-яких альтернатив вони будуть голосувати за них. Тому що станом на зараз Байдена вже, звичайно, замінювати пізно, це навіть з технічної точки зору, з процедур фактично неможливо. Тому так, тому в листопаді цього року ми побачимо, чи американці побачать в бюлетенях два прізвища: прізвище Байдена і прізвище Трампа.
Ну от дивись, у зв'язку з цим, що розвиваються події саме по такому сценарію, уже багато хто у нас фактично змирився з тим, що наступним президентом буде саме Трамп. І я все частіше чую таку точку зору, що Ну і добре, нехай буде Трамп, тому що от Байден, він такий, він нічого не може, оця вся допомога зависла, він якийсь неспроможний. А от Трамп так рішуче каже, що він зупинить війну там за двадцять чотири години, що от він зможе договоритися з Путіним, там домовитися, щось все це розрулити. І у багатьох вже таке, такі настрої, що а от нехай буде Трамп, от він більш конкретний, взагалі для нас це кращий варіант, ніж оцей Байден, який а, багато чого обіцяв, а нічого не може. От яка твоя думка, наскільки такі очікування взагалі виправдані?
Ну, перше, я б цим людям сказав, що Байден нічого не може, нічого не зробив. Це дуже, м'яко кажучи, перебільшення, тому що Сполучені Штати лідер західної коаліції в допомоги Україні. Якби не допомога США, я думаю, це абсолютно зрозуміло, Україна дуже-дуже давно програла би війну, катастрофічно би програла, цілком можливо з окупацією всієї чи майже всієї території. Тому е- не треба теж в своїй критиці багато в чому справедливі на адресу Байдена за нерішучість, за повільність, за обмежені е, обсяги допомоги, коли по краплинці, що здається, буквально там по одному танку нам капає. Е, не треба переходити певну межу і не треба е, все розписувати в чорне-біле. Або він дає все, що нам, е, все, що ми хочемо, або він такий-сякий дуже поганий, все, його треба геть, треба когось нового. Світ не, не такий чорно-білий і міжнародна політика, зокрема. Друге, щодо конкретно Трампа, справді його перемога станом на зараз видається значно, значно ймовірнішою, ніж перемога Байдена. Це вже далеко більше, ніж п'ятдесят відсотків, далеко більше. Але, ну, звичайно, повністю списувати Байдена я б теж не став. У нього є ще шанси. І не теоретичні, а цілком практичні шанси. Ще попереду у нас дуже багато місяців напруженої кампанії, дуже багато факторів, тому всяке може бути. Перевага Байдена, головна, як на мене, для нас в тому, що він передбачуваний. Ми його дуже добре знаємо. Ми його вивчили ще на посаді віце-президента, коли він був в адміністрації Обами. Зараз ми вже з ним стикнулися ще більш безпосередньо в е, фазі повномасштабної війни з Російською Федерацією. Тому він, е, м'яко кажучи, не ідеальний, як і його оточення, яке відповідає за допомогу нам. Він інколи повільний і нерішучий. Він блокує якісь треки, які для нас важливі, наприклад, трек інтеграції в НАТО. Це фактично головним чином Білий дім стоїть на заваді цьому, адміністрація Байдена. Але він зрозумілий, передбачуваний, він не піде на домовленості з Путіним за нашою спиною, це теж вже зрозуміло, бо якби хотів, то вже б пішов. Тому Байден в цьому сенсі все одно лишається пріоритетнішим варіантом. А Трамп – це абсолютно непередбачуваність для Америки, для України, для світу і, як мені видається, для самого Трампа. Бо я чув неодноразово, ставлячи фактично ці питання українським різним високопосадовцям, котрі за посадою займаються міжнародними питаннями, контактують з західними колегами, з американськими колегами, володіють якоюсь інформацією інсайдерською. Теж запитував, от Трамп, що чекати, який у нього план по Україні, що значить оця от ідея за двадцять чотири години я все вирішу, яка суть? І я від кількох людей чув фразу про те, що насправді плану готового по Україні зараз немає в самого Трампа. Він поки не знає, що йому робити з Україною. Він буде вирішувати проблеми в міру їх надходження, і проблема України для нього не в пріоритеті. У нього багато внутрішніх проблем буде. Я, він, очевидно, розмірковує так. Мені треба зробити всередині країни раз, два, три, потім дійде справа до України. От коли дійде, от тоді будемо розбиратися. Тому передбачити, на які домовленості, з ким він піде, в яку сторону це зіграє, абсолютно станом на зараз неможливо, і цього ніхто не може. Найкращі там американські аналітики, такі трамповеди, трампологи, вони не можуть, не можуть це подати публіці, не можуть це проаналізувати. Тому, коли вибирати між такою неоднозначною, ем, але все-таки передбачуваності Байдена, від неідеальної, скорше, передбачуваності Байдена і абсолютною, тотальною непередбачуваністю Трампа, я би все-таки вибрав перше. І я бачу, значна частина там і українських еліт, і європейських еліт схиляється точно з таких же міркувань до такої ж думки.
Дивись, ну і останнє питання по американській темі. Скажи, будь ласка, от я просто чую е, Трампа, да, я от зараз за ним слідкую, цікавлюся тим, що він взагалі обіцяє, що він каже, і у нього це його головний лозунг, такий самий, як на попередніх виборах, MAGA, Make America Great Again. Але ж він іде фактично на чотири роки, тобто він вже зможе тільки один термін побути. І от ну, люди, які за нього голосують, от вони реально вірять, що, ну, умовно кажучи, навіть якщо у нього є оці грандіозні плани, да, і все, за чотири роки можна зробити якісь фундаментальні реформи, щось радикально змінити, ну, якщо ти просто, ну, твоя мета не все зруйнувати там, да, і викинути, а от взагалі щось, ну, дійсно реформувати якісь оці сектори, які потребують реформування. Чотири роки. Люди вірять, що це реально змінять Америку?
Мені здається, що значна частина прихильників Трампа, я підкреслюю, далеко не всі, але значна, помітна частина прихильників Трампа просто не рефлексують над такими історіями. Я спеціально дивився не один і не десять репортажів з різноманітних америка... репортажів американських каналів з різноманітних там передвиборчих заходів Трампа, де не лише його показують і він розказує, де є спілкування з його прихильниками, які приносять оці плакати з прізвищами в, в кепках, футболках МАГА і так далі.
Я побачив, що ці люди, в принципі, ну, принаймні багато хто з них, я наголошую, не всі, але багато хто з них взагалі не надто рефлексують над е, ситуацією, над тими питаннями, які ти щойно озвучив, там чотири роки, це мало чи, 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 чи досить цього часу буде. Це значною мірою Трампа підтримують ірраціонально. Як, зрештою, будь-якого політика на будь-яких виборах якась частина електорату підтримує ірраціонально. От він подобається, наприклад. Або ми просто от ненавидимо настільки його конкурента, от просто, ну, їсти не можемо, настільки його ненавидимо. Але ми, у випадку Трампа, мені видається, цей відсоток значно більший, тому що цим рухає е, значна частина його електорату, більшість його симпатиків вірять в те, що у них в дві тисячі двадцятому році вкрали перемогу на виборах, що насправді тоді виграв Трамп. І це настільки сильний ресентимент, що от у нас і зараз ми повертаємо своє. Неважливо, що буде далі, неважливо, який там буде курс адміністрації, але от треба, треба забрати те, що наше. Треба ось ці от вашингтонські еліти, старі оцього Байдена, який в американській еліті там вже багато десятків років сидить там на різних посадах, зразу в Конгресі, там в адміністрації, таке інше. От треба їх всіх просто поганою мітлою викинути, і щоб прийшли такі браві, класні хлопці, як Трамп, і вони прийдуть, і вони зроблять все, все буде класно. На питання, що саме буде класно і в який спосіб, як вирішувати там китайську проблему, я, ну, китайсько-тайванську, що робити з кризою в Україні, що робити з економічними проблемами, що робити там з е, мігрантами з Мексики і таке інше, стратегічне партнерство з Європою, як бачите, це все, в принципі, мало кого цікавить. Це буде наш пацан, наш пацан буде в Білому домі, наш пацан всім покаже, і ми привед... ми маємо привести, посадити нашого пацана в крісло в овальному кабінеті. Оце мотивація значної частини прихильників Трампа. Тому, бачиш, твоє питання відпадає як просто безглузде в цьому контексті, враховуючи такий контингент.
Добре, я дякую тобі за аналітику. Ми будемо надалі спостерігати за перебігом виборів. Думаю, що це буде одна з головних тем на найближчі місяці. І будемо час від часу отак от обговорювати події в С Ш А, пов'язані з тим, все ж таки, хто виграє ці перегони. Нагадаю, підписуйтеся на канал Р Б К Україна і будемо далі з вами спостерігати за подіями.